В продажі у нас ось такий автомобіль. Це Ford Focus, дизельний 1.6 2008 року на механіці. В чудовому стані, практично без зауважень. По кузову є такі ось незначні. Є лак чуть-чуть на задньому бампері. Ну, не критично, воно практично його і не видно. Є також у нас такий ось дефект на цьому ж бампері. Також скол незначний. По автомобілю є пару косметичних підкрасів. Всі вікна, фари рідні, ніяких зауважень з цього приводу нема. Автомобіль жодних ДТП і тому подібне не приймав участі. Ось є також на передньому бампері такий косячок. Зараз покажу салон. Салон він в дуже гарному стані, не затертий. 193 тисячі пробігу. Я думаю, це видно по стану автомобіля. Такий ось чистенький дуже потолочок. Задній ряд також виглядає як новий. Дуже гарно. З автомобілем в комплекті також йде зимова гума. Зараз я покажу вам її в багажнику. До речі, багажник відкривається також з пульта. Я зараз це продемонстрував. Гума автомобіля от в такому от стані. Не нова, але практично нова. Скажімо так. Чотири колеса таких. Багажничок чистенький, все дуже гарно. Технічно все в дуже чудовому стані, ніяких зауважень. По підвісці, по двигуну, по коробці, по щепленню. Абсолютно ніяких зауважень нема. Можна сідати і одразу їздити без будь-яких переживань. Така от літня гума. Також практично нова, дуже гарна.
Такий от автомобіль. Недавно був проведений ремонт турбіни, заміна, скажімо так, її поміняли. Тому турбіна тут стоїть нова. Гарно їде машина, без будь-яких зауважень. Покажу кришу. Додатковий опис по даному автомобілю, а також ціна буде вказана нижче під оголошенням.